Так, хочу звернути вашу увагу на нашу мега красиву сукню. Е, Вона міді, така дуже-дуже довга міді, але на осінь під чобіт, е, на зиму, у кого тепло в приміщеннях на роботі, це дуже-дуже круте рішення. Розмірний ряд сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. п'ятдесят шість повномірний, він іде на п'ятдесят шість. Ця сукня має сорочкову складочку на гумці. Акцентний гудзичок червоний, бо він буде робити акцент на ось такій от підкладочці з красивим французьким кружевом. Полосочка донизу. І ця моделька в нас різних, до речі, була тканинах, в цій вона на, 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 найбільш гарно дивиться. Низ, бачите, як зроблений низ. Він іде півкругом і закінчується ось таким от якоюсь такою штукою, як я не знаю, як її описати. Хто знає, напишіть мені в коментарях, будь ласка. І я теж буду це знати, бо я завжди повторюю, я не кравчиня. Е, так, сорочкова складочка, яка дозволяє на спині бути е, сукні вільною. Ось подивіться, яка краса. Е, звертайтеся, якщо у нас є ваш розмір, з задоволенням відправимо на примірочку. А ще ви можете ставити нам е, в коментарях «Хочу в клуб», якщо вам хочеться чогось е, такого цікавого і бачите щодня наші новинки, пишіть мені в коментарях «Хочу в клуб», дівчатка добавлять нас, вас або у Viber клуб, або у клуб наш в Телеграмі. Е, тому, якщо ви не знайшли серед моїх оглядів е, ту модельку, яку ви хочете, я думаю, що ми вам догодимо.